Виконуємо полувипад по одній нозі. Одну ногу відставляємо назад, трішки в ширину, але занадто назад не ставимо її. Вона недалеко має бути від цієї стопи. Вона на носку у нас знаходиться. Далі руку ставимо на бедро або ось так, ось, або ось так, щоб ми відчували, як у нас рухається ось цей сегмент. Таз. Є. Далі тримаємо гантель і рух починаємо з того, що ми трішки вкручуємо таз, трішки вкручуємо. Це допоможе нам краще розтягнути сідничний м'яз в нижньому положенні. І опускаємося вниз. Гантель у нас іде до стопи. І піднімаємося вверх. Раз, вкрутили рух. Трішки відтягнули. Вкрутили. Раз. Два. Зверніть увагу, коліно в мене не прямо над п'яткою. Ось так рівно не потрібно, воно втягується трішки вперед. Ми тримаємо саме таке положення. А коліно, яке в нас на нозі, яка допомагає тримати баланс, ліва, воно йде назовні, всередину його не завалюємо. І таз рухається згідно з корпусом. Опускаємося приблизно до паралелі. І піднімаємося вверх. Коли вверх піднімаємося, м'язи напружені, не розслабляємо.